Часи і времена настали непрості. Не просто зберігати душевний спокій, не просто бути у вірі, вірити, продовжувати вірити в добро, продовжувати вірити в благодать, отримувати її, отримавши благословіння Божої Матері. 16-17 вересня ми отримали откровіння. Откровіння, що ми не одні, нас не лишають. Нам допомагали, допомагають і будуть допомагати. Аби ми цю допомогу обрали і називали дійсно речі своїми іменами. Сьогодні важко тим, хто тисячі років поклонявся якомусь своєму богу, божку, якійсь своїй релігії, усвідомити, що її ієрархи прийняли сторону зла. Це надзвичайно важко усвідомити, прийняти і далі вірити. А ви вірили кому? Церковним ієрархам чи Богові? Ви вірили в кого? В людину в релігійному одязі чи Богові і синові його? Адже Бог один. Кожен ієрарх вам, коли ви відверто з ним будете говорити, скаже і мусульманам, і християнам всіх конфесій, і буддистам, і крішнаїтам: Бог один для всіх нас. То навіщо нас розділили різними релігіями? І чи потрібна нам релігія? І що це релігія? Ярмо, що стискає нам горло і обмежує нас? Чи, можливо, нам треба крила, які дають знання? То, може, візьмемо крила знань як благословіння Божої Матері. Крила, які дають розуміння, що відбувається тепер. Благословіння. <clears throat> Пробачте, благословіння, що Надає благодать, дарує благодать. І ви, отримавши цю благодать, поділитесь нею, поділитесь благодаттю з близькими своїми, просто з незнайомою людиною. Інколи ви просто пригостите когось цукеркою, переведете когось через дорогу, вкажете дорогу, поговорите, зупинитесь і подивитесь в очі, посміхнетесь. Або сядете і поїдете, відвезете води, їжі, одягу, зберете донати, купите тепловізори, автівки, знищите владу, яка краде. В благодаті, під благословінням Божої Матері, вищих сил. В правді, в істині, отримуючи свободу і будучи вільною людиною, відповідальною за своїх дітей, за себе, за своє майбутнє, майбутнє своїх правнуків, своїх нащадків і людства в цілому. Ви скажете геть, крадії, маніпулятори, надбудови, ООН, ВОЗ і вся інша бидлота, що уявляє себе хазяївами світу, вся закуліса, президенти і все інше, що вважає за потрібне нав'язувати вам лікуватись від неіснуючих хвороб, змінити пол дитини, бо їм так хочеться, впливати на ваше життя. Хто посмів вам, людині, вказати, як жити? У вас благословіння небес. Жити так, як ви собі хочете. Ви отримали благословіння, що дарувала вам благодать. І всій благодаті кріпкою рукою давайте наведемо лад на нашій планеті. З тими, хто вважає, що він тут хазяїн. Не смішіть. Не смішіть. Ви трошки більше знаєте. Ви думаєте, що ви вільні. Ми знаємо, хто вами теж маніпулює. Ви раби. І ви не можете по-іншому, а ми можемо. Ви не можете знести своїх хазяїв, а ми можемо. Благословіння на волю, на свободу, на любов, на щедрість, на добро, на успіх, На мир. Благодать миру, любові, щастя, багатства. Не від алчності від вашої, ви, які маєте трильйони бумажок, папірців, ви дешеві клоуни, які боїтеся нас, боїтеся нашого благословіння і нашої благодаті. І ми повстаємо з колін, бо ми прокинулися вже, і нас не приспати. Не дивними уколами, не законами недолугими, які протиречать волі, свободі і законам світоустрою. Ви будете покарані вже. І ви подивіться на дивні смерті, які йдуть чередою серед вас, і що буде з вашими нащадками, і стає вже. Ми вам не погрожуємо, ми навіть вам нічого. Ми такі маленькі, не можемо протистояти проти вашої машини. Поліція, армія. Але ми знищимо вас. Ви це знаєте. Отже, у нас є благословіння. І ми дякуємо Божій Матері, вищим силам за благословіння небес. Ми дякуємо за благодать бути вільними, відвертими, щирими, правдивими, любити своїх дітей, кохати своїх коханих, радіти життю і будувати світ таким, яким ми його бачимо. Таким, як він має бути. Ви хочете змінити світ з нами? Прошу, я вам допоможу отримати благословіння і зрозуміти, що таке благодать. Ми ж з вами, мої любі, поєднуємось серцями і в любові, в радості і щасті будуємо новий світ. Світ вільних людей. Приєднуйтесь. Я у вас є. І не забудьте підписатися на мої ресурси в соціальних мережах, YouTube канал, Facebook, Telegram, Instagram, TikTok і інші. І ви зможете бути щодня зі мною на молитві о 19 годині. Ви зможете торкнутися тих речей, які будуть закриті до широкого загалу, але будуть в доступі тільки для підписників.
І з вами завжди буде любов майстера Овена Стефана, мої знання. І ми разом з вами змінимо цей світ. Нас щодня має ставати все більше і більше. Підписуйтесь, не відписуйтесь, лайкайте, розповсюджуйте, коментуйте. Люблю кожного і відчуваю кожного з вас серцем. Нас мають бути мільйони. І скоро так і буде. Обіймаю ваш майстер Овен Стефан. Па-па.